Раз, два, три, чотири, п'ять. І стіна свиноферми, так названої. От все, що я можу сказати. Далі нюхаємо.
Жителька Іллінців Аліна Юра показує Суспільному відстань до паркану із колишнім цукровим заводом.
Наша проблема почалася того року в листопаді. Ми почули нестерпний запах.
Це відео відзняв син Аліни Юри. Він один із співвласників житла, що межує з цукровим заводом. На його території минулої осені з'явилась свиноферма, каже жінка. Її слова підтверджують і сусіди з іншого боку через річку.
Коли тут жарко, коли вітер сюди, це просто неможливо. Це, ну, винести це просто. Дивіться, поруч тут дитячий майданчик. Наша от Морозівська вулиця, початок, її добрий початок, ми добре там страдаємо, тому що через річку це, ну, тут дуже маленька відстань, тому це ми все чуємо цілодобово.
З проханням втрутитись звернулась до міської влади, каже Аліна Юра. За словами заступника очільника Іллінецької громади Олексія Сінгаєвського, створили комісію і двічі намагались потрапити на територію підприємства.
Власники ТОВ «Гарант Інвест» відмовили від спілкування. Ми попросилися зайти туди на територію, подивитися, що вони там якби утримують, і в плані і ще запросили ми представників Держпродслужби. А на що вони нам відмовили, що будь-які перевірки стосовно діяльності підприємства заборонено. Так ми кажемо, що ми не будемо перевіряти, ми хочемо поспілкуватися. От і на цьому дискусія наша закінчилася.
Не вдалося потрапити на територію заводу і представникам Держпродспоживслужби, каже перший заступник обласного управління Олександр Сорочан.
Оскільки вже звернення до нас були, ми, на жаль, на територію потрапити не змогли. Не змогли навіть в складі комісії.
На початку осені, розповідає Аліна Юра, звернулась до обласного центру контролю та профілактики хвороб із проханням дослідити повітря і вже має висновки.
Ось прийшли результати. Аміак підвищений в 1,5 рази, а сірководень в 1,75.
Чим небезпечні такі перевищення і до чого можуть призвести, розповіла фахівчиня обласного центру контролю та профілактики хвороб Інна Кудлаєнко.
По-перше, це неприємний запах, це може бути сльозотеча, першіння в горлі, нежить, набряк слизових оболонок верхніх дихальних шляхів, задуха і, звичайно, великі концентрації можуть призвести до отруєння.
Чи є свині на території колишнього цукрового заводу, ми запитали у одного із співвласників підприємства Олександра Панькова.
Нащо вам та свиноферма? Це ж благо для людей.
Є висновки лабораторного центру про те, що аміак і сірководень в повітрі перевищує допустимі норми.
Ви там були? Я сам лічно був, запаху там взагалі немає. І ми додаємо добавки, щоб воно, як говориться, вбивало.
Із результатами досліджень Аліна Юра звернулась до поліції.
Оскільки ознак кримінального правопорушення в події не виявлено, поліцейські можуть потрапити на територію вказаного підприємства лише за рішенням суду.
Наявність 80 свиней на території колишнього цукрового заводу Суспільному телефоном підтвердив співвласник Олександр Пеньков і пообіцяв пустити комісію для обстеження.
Хай пишуть офіційного листа.
А ви готові, якщо напишуть офіційного листа, допустити їх туди?
Готово.
Знову сформувати комісію і таки зайти, перевірити свиноферму. Знову спробують і представники Держпродспоживслужби, каже Олександр Сорочан.
На 15 голів, якщо ферму, то там має бути не менше 25 метрів до житла. Не менше 25, але це не в населеному пункті. А скільки там голів, порахувати не можна. І далі тільки збільшується відстань.
Наразі заяву із проханням розібратись жителі Іллінців направили і до екологів. Про розвиток ситуації розповімо в наступних випусках новин. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.